Вітаю, шановні здобувачі освіти. Сьогодні ми з вами розглянемо, як виконувати лабораторну роботу номер 3 визначення залежності потужності від напруги. Отже, демонструю вам для початку інструкцію до лабораторної роботи. Оформлення лабораторної роботи, як зазвичай, виконується за зразком, який у вас є у системі Moodle. Отже, в інструкції що у нас вказується? Тема, мета і обладнання. Ви сьогодні виконуєте лабораторну роботу у віртуальній лабораторії PhET. Тому ми, розглянувши інструкцію, перейдемо до самої лабораторії. Що потрібно буде записати? Теоретичні відомості повністю, хід лабораторної роботи. Тут вам вказується, що вам як робити. Тобто ви відкриваєте лабораторію, будуєте електричну схему і, змінюючи за повзунками опір дроту і опір батарейки, вимірюєте все і записуєте дані в таблицю. Зараз ми з вами розберемось і виконаємо один дослід. Отже, перейдемо до віртуальної лабораторії. Коли ви зайдете за посиланням, яке у вас є, у вас з'явиться ось таке віконце. Тобто ось такий сайт, де у вас є електричні елементи. Вони можуть бути в такому вигляді, можна ось в такому вигляді, тобто як зручніше. Нам треба дріт, ну, декілька таких дротів. Далі, що ми? Батарейку. Далі у нас лампочка може бути, так? Що нам необхідно? Нам необхідно резистор. Лампочку ми можемо повернути. Так, резистор. От можемо його ось так доєднати до нас. Це нам не потрібно. Що у нас тут ще є? Вольтметр. Так, амперметр. Ну, дротами допомагаємо Тобто ми ось так, ось так і дріт. Тобто у нас є електричний струм тут в полі. І ми можемо значення коригувати. Отже, додатково, ось у нас є додатково опір дроту. Збільшуємо і опір батарейки. Тобто опір дроту – це у нас зовнішній опір, опір батарейки – це внутрішній опір. І записуємо значення струму і напруги у табличку зараз. У нас там було напруга 2,43 вольта і 0,99 ампер. Дивимось, як ми визначаємо потужність. Тобто нам треба отримати ось це, да? Нам треба потужність отримати. Отже, нам треба ще знати опір. Повертаємось у лабораторію. Опір у нас тут через резистор, ось у нас, можемо змінювати його. Ну, в даному випадку була 1000 Ом. Коригуємо. Ось у нас 1000 Ом на резисторі була. І ми враховуємо це значення і визначаємо. Так, можемо навіть, як у нас опір визначається, це добуток сили. Точніше, це у нас відношення напруги до сили струму. Тобто ми ділимо напругу на силу струму і отримаємо значення опору. Ну, ми подивились вже, можемо підставити. Отже, у нас 1000 Ом була. Ми напругу у квадрат возводимо і ділимо на 1000. І отримаємо, що потужність 0,6. Це у ватах. Тобто ми можемо змінювати, знову ж таки, можемо змінювати опір батарейки, опір дроту, і будуть інші значення. Ось тут ми можемо опір змінювати, збільшувати, зменшувати. І напругу можемо дивитися, як у нас змінюється. То це щодо сьогоднішньої лабораторної роботи. Отже, ви виконуєте розрахунки і в кінці будуєте графік залежності потужності від напруги, аналізуєте лабораторну роботу і надсилаєте її, фотографуєте і надсилаєте у систему Moodle завдання. Лабораторна робота номер 3. Бажаю всім успіхів!